Вареники для військових з любов'ю та з особливим рецептом. Подружжя пенсіонерів Тетяна і Володимир передають на фронт власноруч приготовлені страви. Спочатку усі продукти купували за свої гроші, а тепер із закупами допомагають небайдужі. Як пара готується до чергової відправки смаколиків воїнам, бачила наша Тетяна Дадак.
Я роблю вареники парові, трішки незвичні для цього краю. Вареники, вони замішуються ніби і звично, але замішуються на сироватці. Тому просіюю борошно. Це звичайний такий процес, який повинна робити кожна господиня, просіювати, щоб тісто було м'якесеньке.
До борошна пані Тетяна додає сіль, соду і сироватку, яку купує завжди в однієї господині. Далі замішує тісто і обирає начинку для вареників. Цього разу будуть з капустою.
З м'ясними начинками теж можна, але зараз трішки кусається. Перші роки, коли я тут почала робити, то робила з печінкою, з картоплею. Дуже гарно вони хвалили, бо це ситно. Ось так я роблю такі заготовочки. Вони в мене чималі. Щоб три з'їв, та вже й наївся.
Парові вареники – це кулінарна візитівка жінки. Та пані Тетяна готує ще й різноманітні закрутки та солодощі.
У нас ішло дуже добре цього року оце з рисом. Капуста, туди морковка і зелені помідори були останнім часом, баклажани. І ми оце кусочками ріжемо, ставимо, воно вариться, підварюється невеликий об'єм, а потім привареним рисом засипаю, і воно це до кипіння довожу, рис вже набухає гарно. Вкладаю в півлітрові, в основному баночки вкладали. І оце великі-великі в нас були заготовки по 200, по 300 цих баночок.
Свою волонтерську діяльність пані Тетяна розпочала у Києві ще під час Революції Гідності. Не припинила годувати воїнів і під час АТО, а останні 2 роки відправляє на фронт страви що 2 тижні.
Коли ми починали, трошки було важкувато, але пенсія одна йшла на це, ну ми не жалкували, тому що знали, що це треба і підтримувати хоч якось. Зараз, слава Богу, борошно нам Світлана привозить, а це привіз нам другий волонтер, ось два мішки. А так овочі, я ж говорю, з базару, ну, а решту там оце оцет, сіль, сода, все воно так, по дріб'язку, але пенсії вистачає. У нас ще, слава Богу, є такі люди доброзичливі, що перекидають навіть на карточку тепер гроші. Ну, ми ті гроші, правда, використовуємо в основному на поїздку, на соляру.
Для Тетяни надійною опорою є чоловік Володимир. Вони одружилися 3 роки тому і відтоді усе роблять разом.
Хто ж їй допоможе, як не я?
Треба десь щось чи на ринок сходити, там, чи якісь речі важкі перенести, з гаража до хати, в гаражі коробки готувати, то все. Ну, хто ж, тільки я можу це зробити, <laughs> звісно, допомагаю.
Подружжя показує одну із коробок, яку незабаром передадуть військовим.
Буде відправка у нас в п'ятницю. Такі баночки, закрутки, різні там лечо, носочки.
Це ось сусідки передали ось носочки. Це я заготовила, ось буде маринована капуста з бурячком відварним.
Бути осторонь війни пара не може. Під час АТО помер син пана Володимира Андрій.
Це був 15-й рік. Повістка прийшла, він пішов, казав, що я не збираюсь відмовлятися, нічого, прийде повістка, я поїду. Поїхав, був в Кримському, 24-та бригада. Там дістав контузію. Вже коли замінився, приїхав сюди. Десь ще з півроку трохи промерз був, і то воно все дало разом, отримав менінгіт і помер. За півроку, за рік дружина померла.
Зараз на передовій брат пана Володимира, також у війську племінник пані Тетяни.